Інформаційний марафон триває. Для вас, як завжди, найактуальніше та найцікавіше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії працює Тетяна Дублянко і далі буде більше аналітики. Її ми почуємо від Володимира Манько, це політолог. Пане Володимире, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, в Польщі над урядовими будівлями знешкодили дрон. Про це зазначив прем'єр Дональд Туск. За його словами, зразу було затримано двох громадян Білорусі, проводяться слідчі дії. А, власне, пізніше стало відомо про те, що там не лише білоруси, а нібито і українець, і білоруска знову ж таки були затримані, але ну, не сумніваються в тому, що це все ж таки, знову ж таки, російська провокація, вже яка була на території Польщі, і вони продовжуються. Наскільки зараз, зважаючи на те, що на Польщу, зокрема, такі атаки почастішали, зокрема, якщо я не помиляюся, днем раніше, власне, в Польщі заявляли про те, що вони не сумніваються, що і деякі групи навіть Д Р Г були в них на території, тому що знали, зокрема, цілі, куди і що, і так далі. На вашу думку, наскільки зараз Польща готова включатися в роботу щодо свого власного захисту, назвемо це так?
Ну, видно, що Польща ще не зовсім готова, не на сто відсотків готова до власного захисту, а іншими словами, до війни. Е, суспільство не готове і, очевидно, ще і там по, на законодавчому рівні ще не все в них готове, але ну, тягнути вже, вже нікуди. Але знаєте, що поляків може врятувати? Те, що там багато українців, а українці вже готові до війни, три з половиною роки вже воюють. І от, е, знаєте, останні часи е, чуємо, що така кількість українців полякам десь уже й заважає, вже якісь антиукраїнські настрої там ширяться. Але я думаю, що якщо почнеться війна, українці, які перебувають в Польщі, не сидітимуть, склавши руки, а е, воюватимуть. Е, тому що їхні е, брати, їхні батьки, їхні родичі, їхні співгромадяни тут в Україні воюють. Я думаю, що далі вже, як кажуть, українці відступати не будуть. І це буде та сила, на яку можна буде опертися полякам, польській владі. Це українці. Тому я думаю, що не варто так легковажити і так змінювати свої підходи до перебування українців у Польщі. От. А загалом ця вся історія з дронами, от я думаю, навіщо це росіянам потрібно? Адже вони загрузли по вуха тут в Україні, Не можуть досягти своїх цілей, цілі змінилися вже. Ми ж знаємо, які були цілі на початку війни. Це захопити Київ, це захопити все Причорномор'я, вийти на Придністров'я. Оце тоді була би дійсно перемога Росії, поразка України. Цього вже не буде, це точно. Тобто перемоги для Росії вже не буде. Ну, а щось таке маленьке там у вигляді Донбасу, втішний приз, може вони й здобудуть ціною сотень жертв своїх хлопців і дівчат, росіян. Е, да, так ось, е, е, тому е, таких цілі вони змінюються. І е, чому росіяни тепер атакують Польщу, атакують Румунію? Чому росіяни... Адже у них немає сил, ну, з одного боку, для того, щоб воювати ще й з поляками, ще й з румунами, з усім НАТО.
Угу.
Е, я думаю, що е, відповідь на це ми можемо почути в риториці російських представників. Це і Піскова, це і Лаврова, це і Ушакова, і Путіна час від часу, що начебто Європа заважає росіянам досягти отого бажаного для них миру, коли Україна має поступитися. Адже виграти, здобути перемогу, як я сказав, вони вже не можуть, а ось щоб Україна поступилася, розумієте, Америка зараз, вона відійшла від підтримки України, вона відійшла з українського боку у цій війні, і вона зараз над процесом, над війною, Трамп над війною, як ми бачимо, він і з Путіном зустрічається, і з Зеленським. Ось нова зустріч анонсована, ну, можливо, буде, да, на наступному тижні в Нью-Йорці, знову ж таки з Зеленським, знову ж таки, очевидно, проситимуть піти на поступки. А от Європа не дозволяє, не дає Україні йти на поступки. Тобто, якщо Америка не проти, щоб Україна пішла на поступки, то Європа ні. Європа не хоче, Європа допомагає більше, Європа не скидає обертів допомоги мілітарної, економічної, фінансової допомоги. Європа зараз шукає нові шляхи, як запровадити санкції проти Росії, дев'ятнадцятий пакет, хоча поки що він ще не запроваджений, але ну, шукають, шукають, тому що чим далі, чим новий і новий пакет, тим ці санкції все складніше запроваджувати, тому що перші санкції були дуже прості, потім вони складніші, складніші, ті, які зачіпають і економіку, і європейських країн. А Америка з Росією практично не торгувала ще й до війни, тобто санкції, які проти Росії може запроваджувати Америка, це одне, вони фактично не зачіпатимуть її економіку, її там виробничий сектор, її показники, В В П і таке інше. А от Європу зачіпатимуть, тому що набагато більше об'єднання економік було ще до війни російської і європейської. Це енергетика в першу чергу, газ, нафта, це і інші, це і багато інвестицій було європейських в Росію, багато російських в Європу, і все це зараз розірвано, і, безумовно, не тільки Росія, а Європа від цього страждає, тому європейцям складніше запроваджувати санкції, але вони це роблять охочіше, ніж Америка, ніж Америка Трампа. Тому Європа не дає Україні поступатися, і ось оці атаки дронів з боку Росії на Європу, на Польщу, на Румунію, вони мають бути покликані, ну, злякатися європейців, задуматися ще раз. А може ми все-таки, ну, відпустимо Україну, не будемо так щільно опікати Україну, як хоче цього Росія, а Росія нас не буде чіпати. Ну, ось така моя думка.
Вже президент Польщі закликав НАТО бути готовими до війни, бо тільки це, далі його цитата, бо тільки це дасть нам мир, зазначив Навроцький. Ви знаєте, хочеться спитатися пана Навроцького, а що по волинській трагедії, знову ж таки? Пан Навроцький, замість того, щоб, мені здається, дивитися у майбутнє, він звертається до минулого. Він говорить нам про волинську трагедію, він говорить Німеччині безпосередньо про репарації у Другій світовій війні, про те, що ніби там вони мають виплачувати і так далі. Тобто, замість того, щоб зараз з Україною, ну тому що від Туска, від нього, від прем'єр-міністра, так, від нього більш жорсткіша риторика йде в, в сторону Росії. Навроцький, ну, ну так, посереднє. Тобто він говорить про те, що там щось, да, щось було, щось прилетіло, але такої явної критики Росії немає. На вашу думку, чи змінить своє ставлення пан Навроцький до України як до щита своєї безпосередньо країни від російської навали?
Так от тому то і справа, що якщо почнеться війна між Польщею і Росією, там, чи між НАТО і Росією, в складі якої є Польща, польські політики забудуть одразу про волинську трагедію, ну, не забудуть, а забудуть про те, що цю е, сторінку в історії між нашими країнами потрібно переводити в політичну площину. Ось те, що вони зараз роблять, те, що, те, на чому е, заробили собі політичні бали, зокрема і пан Навроцький, а є такі е, ще більш радикальніші, правіші політичні сили в Польщі, які от тільки на цьому і на цих кістках і танцюють, на історичних, між Україною і Росією, як колись українці воювали з поляками. Да, воювали, воювали ще за часів Козаччини, потім воювали і воювали ось в часи Другої світової війни, тому що так складалася історія, так складалися політичні, геополітичні розклади, коли землі наші українські були в Польщі, Польща на них претендувала, там було багато поляків, ну таке інше.
жило на цих землях, а українці хотіли встановити там, ну, свою владу, свої, свої звичаї, і тому відбувалися конфлікти. Але зараз, і, і ми всі ці тридцять років, уже більше, кажемо ж полякам, що е, з Росією ми тільки разом можемо протистояти. Поодинці ми можемо не витримати війну з Росією і програти. Як Україна, наприклад, так і Польща, так і Словаччина, так і Фінляндія, так і що там іще, можливо, Болгарія навіть. Тому треба всім разом. НАТО добре, Україну в НАТО поки що брати бояться, щоб бути всім разом. Так хоч давайте, ну, поза НАТО, всі можливі варіанти кооперації, об'єднання, давайте хоча б відкладемо все те, що нас роз'єднує, для того, щоб в цій війні протистояти Росії. От коли ми здолаємо цей опір Росії, коли ми припинимо війну на вигідних для нас усіх умовах, не тільки для України, а й для Польщі, для Європи, для Словаччини, коли ми відновимо справедливість, тоді ми можемо там десь уже, ага, це ж у нас волинська трагедія не вирішена. Ну, може, давайте, от ми все повирішували, ми Росію перемогли, ми у Україну пустили в Європейський Союз, пустили в НАТО, імплементували всі європейські, скажімо, законодавства тут в Україні, ви нам допомогли, ми стали європейцями. Що ми ще не вирішили? Ну, давайте візьмемось тепер знову за волинську трагедію і от якось розберемося, вже поставимо крапку. Це тільки аж тоді, на сам кінець, можна за неї братися. А зараз, коли існує така загроза, коли російські дрони вже над е, урядовим кварталом у Варшаві, то, панове поляки, забудьте поки що оцю риторику, давайте об'єднаємося для того, щоб це припинити, цю агресію.
Власне, щодо наступного пакету санкцій, про яку ви, про який ви зазначили, дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, його не буде оприлюднено в середу, як було раніше. Про це пише Політико із посиланням на дипломата в Європейському Союзі та представника національної влади. Видання пише, що він був виключений з порядку денного Комітету постійних представників урядів держав-членів, оскільки президент С Ш А Трамп та Європейський Союз посилюють тиск на Словаччину та Угорщину з метою зменшення їхньої залежності від російської нафти. За даними видання, інформація була передана столицям пізно в понеділок увечері, без деталей щодо того, коли санкції будуть оприлюднені, а речник Єврокомісії відмовився від коментарів. Ви знаєте, ви сказали про те, що важко знаходити ще якісь нові додаткові обмеження для Європейського Союзу, аби це якомога менше било по самим європейцям. Назвемо це так, ну тому що що покласти в санкції, мені здається, що там ще вистачає всього, що постачає Російська Федерація в Європу. Але, власне, от щодо ще тих країн, Які пручаються отим санкціям. Щодо Словаччини та Угорщини, ми знаємо про те, що Трамп говорив з Орбаном щодо а, того, щоб він там ніби поступився Україні своїми позиціями щодо вступу в Європейський Союз, не перекривав це питання, аналогічно бачимо щодо санкцій. Але чи відмовляться, чи відмовляться, точніше, от Словаччина і Угорщина без російських рублів? Ну, тому що мені здається, що така позиція Європейському Союзі, ну, або через, вибачте за е, вислів, не дуже розумну голову, або через російські гроші.
Я думаю, що якщо Словаччині і Угорщині це все діло компенсувати сповна, то чому вони мають відмовлятися? Вони сприймуть е, всі ці умови, сприймуть дев'ятнадцятий пакет санкцій, тому що вони заробляють на е, нафті, яка е, йде з Росії, територію, зокрема, і України в першу чергу. Так, ну ми вже, мені здається, наша влада вже чітко визначила, що ми готові припиняти цей транзит, і атака дронів по е, інфраструктурі нафтопроводу «Дружба» на території Росії цьому підтвердження, але три з половиною роки пройшло, хоча можна було про це починати одразу ж після війни, як і по газогонам, так і по цим нафтогонам. Ну добре, хай хоч зараз. Зараз питання вже, я так розумію, не в Україні, а лише в Словаччині, в Угорщині. Вони на цьому добре заробляють, вони отримують цю нафту, частину перекачують, мабуть, на, далі на захід, в Західну Європу, частину переробляють на своїх ен пе зе, ну, скажімо, гроші так от з повітря, можна сказати, роблять. От, звісно, що якщо вони це, цього позбудуться, то їхні економіки постраждають, Словаччина і Угорщина. Словаччина маленька країна, маленька економіка, і там цей транзит, ця російська нафта відіграє досить серйозну роль у її економіці. Так само, наприклад, і Угорщина, я думаю, там нормальний відсоток.
Але, а, але пор...
Якщо це припинити, то треба компенсувати. Так.
Та, але поруч з цим це дві абсолютно дотаційні країни Європейського Союзу, ну, на, на одну хвилинку. Тобто їм гроші видає Європейський Союз на їхнє існування, якщо говорити простою мовою. І незважаючи на те, що навіть ті країни, представники тих країн, які є в Європейській комісії, засідають в парламенті і так далі, коли вони гнуть одну лінію, то ті проти, знову ж таки, ну, питання відкрите, чи лише в тому, щоб компенсували вартість, чи, власне, тут у власних кишенях ще також мова йде про це. Але, та, якщо повернутися ще до а, проблематики і до питання саме східного щита, про який говорять, що нібито а, зараз працюють над цією проблематикою, то вже і Велика Британія також долучається до місії НАТО «Східний вартовий» на тлі загострення повітряних загроз з боку Росії, а також Відправляє свої винищувачі до Польщі. Свою участь в захисті неба підтвердили Франція, Німеччина, Данія, Нідерланди, Італія та Чехія. Також будуть залучені, зокрема, і системи «Петріот», та не лише вони. Ми бачимо про те, що все ж таки е, закумульовують свої сили, принаймні говорять про свою готовність. Ну, за, знаєте, за близько е, чотирьох років війни е, українці вже, мені здається, словам, певне, не вірять, е, говорять лише дії. От що, що, дії, що безпосередньо Європейський Союз робить, от про що говорить ефективність. Ми бачимо про те, що вони готові озброювати Польщу. Ну, зрозуміло, що це країна Європейського Союзу і так далі, але ми не бачимо і того, наскільки зараз готові вони озброювати Україну. І знову ж таки, як казав президент про те, що оця от атака росіян на Польщу одна із мет, мети, та, яку цілей, яку переслідує Російська Федерація, це відволікти світ і Європейський Союз від українського саме питання, щоб Україна не отримала тих таки обіцяних систем е, Петріот і систем і ракет до них безпосередньо. На вашу думку, чи вдасться, чи все ж Європейському Союзі буде сил підтримати і поляків, і українців?
Я думаю, що сили будуть підтримати поляків, українців, підтримати румун, підтримати все НАТО, весь Європейський Союз. Бо тоді, якщо якась організація, якась спільнота не може сама себе підтримати у такі кризові часи, тому і не варто тоді бути такій організації і бути такій спільноті, чи не так? Тому я думаю, що це європейці розуміють. І тут Росія в своїх намаганнях залякати європейців отаким чином, посилаючи свої дрони в Польщу і навіть уже в Варшаву, стає на дуже тонкий лід, може провалитися, тому що європейці можуть не злякатися. Європейці можуть нарешті вирішити, що о, прийшов час і нам воювати. Ми не хотіли воювати, ми відтягували цей час, ми усіляко намагалися уникнути війни, але вже коли дрони залітають російські на, у Варшаву і над урядовим кварталом кружляють, то пора вже якось радикально діяти. Пора так само наші дрони послати е, до Москви, до Петербурга, туди, куди українські дрони вже й долітають. Українські дроноводи, дрон, дронівські війська можуть в цьому допомогти. І ось тоді настане реальне об'єднання наших армій і наших потуг, і Я думаю, що Росія тоді реально пожалкує, що вона затіяла оцю провокацію з дронами, намагаючись залякати Євросоюз і Європу. Чи буде так? Ви знаєте, я думаю, що скоріше буде, якщо ситуація піде і далі за сценарієм ескалації. Якщо Росія і далі буде ескалювати, якщо вона припинить це, то е, східний фланг Євросоюзу і НАТО, звісно, буде укріплений. Європа знайде сили й засоби для того, щоб укріпити кордон Польщі, П П О Польщі, Румунії, Фінляндії, інших країн, тієї ж Словаччини, яка виступає дуже часто як євроскептик, а не єврооптиміст. Європа її не кине, і НАТО її не кине. Хай, е, я думаю, що вони це розуміють і хай будуть певні. От. А от що з ними зробить Росія, коли дійде до кордонів Словаччини, да, то я думаю, що хай вони навіть це і не уявляють. Хай подивляться, які зараз українські міста, Бахмут, там Покровськ, Авдіївка і інші, Волчанськ. Тому я думаю, що економіка Європи, вона набагато потужніша за економіку Росії. Людей в Європі набагато більше, ніж людей в Росії, технології просунутіші. А, ну, єдине, що в них немає такої централізації влади, як в Росії. Це і плюс, і мінус.
Знаєте, ви так позитивно, ви так позитивно відгукуєтеся про такі сценарії.
Е, ну,
Мені здається, що Путін вже вико-, ну, вже ескалація війни вже на такому рівні, що ну просто, якщо це вже, е, знову ж таки, повітряні напади здійснюються на членів країн НАТО, і е, поляки говорять, що це не п'ята, це четверта стаття щодо консультації і так далі. Тобто вони не говорять про підсилення України і так далі. Ми знаємо, що Україна має певні обмеження щодо застосування своїх Б П Л А і дронів, про які ви говорили, та їхня дальність дозволяє, але партнери не дозволяють бити по певних об'єктах. Ну, тобто Україна дотримується цього. І знову ж таки, поки, поки всі сидять мовчать, всі сидять спостерігають. Знову ж таки, зважаючи на заяви того ж самого Медведя, який, який заявив, що якщо будуть збивати над територією е, країни НАТО ті чи інші безпілотники, то це вже Росія буде розцінювати як, е, власне, присутність країн НАТО, як участь країн НАТО у російсько-українській війні. Ну, знову ж таки, питання, вони ж з самого початку говорили, що Росія воює не з Україною, а з всім світом і з всім НАТО. Що змінилося? Ну, тобто ми бачимо, що і ці заяви, певне, що діють на європейських партнерів і на Європейський Союз, якщо вони ще досі залишаються такими кволими у своїх діях.
Ну, звісно, що воно діє. Діє наявність в Росії великого обсягу ядерної зброї, діє оцей орешник, який начебто установлений в Білорусі, чи установлений він, чи ні, ну, начебто вже да, установлений, потім оці міги, які мають е, кинжали з ядерними боєголовками в Білорусі. Ну, звісно, що це діє, тому що, ну, Європа не хоче отримати удар по собі ядерною зброєю.
От оце, от, знаєте, оцей от крок, оцей крок дуже важ, важкий для Європейського Союзу. Раптом щось вони, ми всі пам'ятаємо, все, ми такі санкції запровадимо, ну, у російській економіці буде гаплик. Буквально на наступний день все розвалиться, все повалиться. Що зараз маємо? Російська Федерація ще має змогу воювати. І, власне, от Трамп, я перепрошую, що перебила Трамп, знову ж таки, він виступав на одному із, в нього було відеозвернення на одному із українських заходів, де він сказав, що російсько-українська війна може закінчитися лише за столом переговорів, а щоб посадити Путіна, потрібні санкції. І вже от е, The Washington Post зазначив про те, що умови президента США Трампа для санкцій проти Росії неможливо виконати Європейському Союзі, а Путін стає все сміливішим на фоні цього. Трамп готовий ввести суттєві санкції проти Росії, лише якщо всі країни-члени НАТО, тут увага, не вже не Європейського Союзу, а саме НАТО, зроблять те саме, а також припинять купувати російську нафту та запровадять високі мита для Китаю. Втім, ця умова може стовідсотково не може бути виконана, про що знають і Трамп, і його радники. Це, про це вже пише Нью-Йорк Таймс. Найбільшими європейськими покупцями російської нафти є Угорщина та Туреччина, які також є членами НАТО, і вони навряд чи зупиняться. Знову ж таки, а Вашингтон Пост той самий зазначає про те, що саме після зустрічі на Алясці Трамп знах... О, перепрошую, Путін знахабнів ще більше. Бо я завжди говорила, що це сталося після зустрічі із Сі, а тут от аналітики говорять, що ні, саме от на Алясці, тому що, як казав президент Володимир Зеленський, Трамп вивів е, Путіна з е, того от вакууму дипломатичному, в якому він перебував, вивів його на світову арену. Ваша думка щодо цього?
Ну, звісно, не все так позитивно складається щодо України. От європейці нас підтримують, але недостатньо, тут я абсолютно згоден. Могли би зробити набагато більше, зважаючи на свої можливості. Можливості у них ще є, ще дуже багато, вони їх не застосовують. Застосували якусь невелику частину, за що дякуємо, воно нам допомогло, але не допомогло виграти цю війну, відновити свої території, відновити справедливість. Тим, да, ба більше, Путін нахабнішає, це дійсно так, після Аляски, після Пекіну, коли він був, в, скажімо, в цьому товаристві Сі, Кім Чен Іна, коли вони там були на параді, де провозилися ядерні боєголовки. Здається, це вперше, взагалі вперше за історією, щоб якась країна показувала саме боєголовки.
Саме Китай, ну тобто Китай ніколи не демонстрував, а там була і стратегічна авіація, і боєголовки, які можуть облетіти землю декілька разів, континенти і так далі, і достати до Сполучених Штатів Америки.
Ракети, да, тобто ракети, які носії цих ядерних боєголовок, вже демонструвалися там і в Москві завжди, і, мабуть, той же Пекін, там. А от саме ядерну боєголовки, оці конуси отакі, да, вперше, да, це все світ, побудова полюсу, все це свідчить про те, що процеси дуже складні, десь ситуація йде на користь України, десь не на користь Україні. От, і плюс цей Трамп, все ж таки, бачите, це поки що не в позитив України йде президент, президентство Трампа, вже скоро рік як. Він обіцяв припинити війну швидко, не виходить.
Він каже, що він не думав, що настільки велика ненависть.
Якісь у нього,
Мені здається, що він думав, що, що ми дружимо народами, ну, ті прийшли вбивати українців, а ми з ними товаришуємо.
ну да, що нас можна просто так помирити, знаєте, після того, що вже сталося, да, після того, як були вбиті багато українців, і цивільних, і зруйнована інфраструктура, отак просто зустрітись, ну добре, ми все пробачаємо одне одному, давайте отут зупинимося і далі будемо жити вже в мирні часи. Ну так воно не виходить, так не виходить, тому що і психологічні фактори, і мілітарні фактори, і небажання України отак просто припиняти війну, тому що ми хочемо ну, сатисфакції якоїсь психологічної, да, після цієї війни, а якщо ми здамо Донбас, у нас не буде цієї сатисфакції, будуть фантомні болі не тільки по Севастополю і Сімферополю, а й по Донецьку, Луганську, по Мелітополю. А Путін хоче, щоб у нас боліло ще й за Запоріжжям і Херсоном, розумієте? Ось що він взагалі-то хоче. І в меморандумі на е, стамбульських переговорах е, делегація під керівництвом Мединського в тому меморандумі записала всі ці чотири області в повній мірі. І Херсон, і Запоріжжя теж ми маємо відійти. Ну це взагалі не може бути мова. Трамп це, я думаю, вже зрозумів. Тому багато факторів, багато таких е, е, на шахівниці оцій великій геополітичній багато робиться ходів. Деякі нам загрожують, деякі нас підсилюють, і виходячи з цього, потрібно будувати нашу стратегію.
А стратегія має бути така, хоча б внутрішня єдність, щоб не було оцих, знаєте, протистоянь всередині країни між опозицією і владою, щоб опозиція і влада за кордон могли виїжджати вільно і говорити єдиним голосом, що зараз добиваються політики в Україні.
Угу.
До речі, останнє засідання Європарламенту дев'ятого вересня, воно воно висунуло ряд зауважень для України перед початком вступних переговорів в Європейський Союз. І там якраз питання по опозиції стоїть. І це треба, про це треба говорити. Європейський Союз, Європарламент, як представницький орган Євросоюзу, вбачає в діях влади проти опозиції ознаки переслідування. Ну як можна це робити в час, коли вирішується доля України, коли ми кажемо про єдність з поляками, та треба свою єдність продемонструвати передусім, відкласти оті претензії на потім, а зараз добитися для того, що все для того, щоб припинити цю війну, а потім знову входити в виборчий процес і протистояння. Зараз просто протистояння всередині України це тільки нас послаблює.
Пане Володимире, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.